А знахідка вчених вас здивує цього разу. Науковці заявили, що знайшли під стародавньою церквою так званий вхід до пекла. Що воно таке та де розкопало цей вхід? Усі деталі розповім за мить. З вами новини Тесен І я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайка. Ми переходимо до новин. Вчені заявили, що знайшли вхід до пекла. Зазначається, що знахідку розкопали у мексиканському місті Мітла під стародавньою церквою. Там знайшли тунелі, які завіруваннями сапотеки, сапотеків то Оли, входом до підземного світу і пов'язані з богом смерті Пітао Безелем. Про це повідомило видання Daily Star. Зазначається, що ці підземні тунелі вдалося виявити за допомогою георадара, томографії та сейсмічних методів. А от їхній вік ще належить встановити. У виданні зазначають, що ще у 16 столітті іспанці зруйнували мексиканське місто Мітла та побудували церкву на місці головного храму сапотеків. Згодом місцевий священник писав, що задні двері пекла це великі печери, які вважали воротами до Земного освіту і вони були замуровані вже тепер. Під час розкопок вчені досліджуючи п'ять груп руїн довго не знаходили слідів підземного світу, поки за допомогою неінвазивних методів не виявили глибоко під містом систему камер. Керівник експедиції та засновник проєкту АРХ, дослідник Марко Вігато, зазначив, що деякі тунелі під церквою Сан Пабло Апостол сягають значної глибини. Одна з камер має розміри приблизно 15 метрів у довжину і 10 метрів у ширину, а ходи ймовірно продовжуються на північ. Схід і південь, можливо, з'єднуючись з іншими геофізичними аномаліями, згідно з легендами, в підземеллях можуть зберігатися останки сапотекських королів. А ось що священник Франціско де Боргуа писав у своїй праці. Географічний опис 1674 -й. описував королівський склеп, де монархи нібито поховані у найкращому вбранні спір'ям коштовностями, золотими ланцюгами та дорогоцінним камінням. У лівій руці вони тримали щит в правій спис, як під час війни. Франциско де Бургуа описав і дві інші печери. За його словами, одна містить каплицю, інша поховальну камеру для верховиних жертв. Він також розповів про темну та жахливу кімнату, куди скидали тіла жертв великих лордів і полеглих у бою. Так і вірили, що лабіринт під містом є входом до пекла, і був центром культу бога смерті Пітао Безелао. За словами Марко Вігато, там протягом століть ховали королів і жерців. Проте скільки років цим тунелям поки що встановити не змогли. Нагадаємо, що нещодавно вчені зробили заяву про океан. У морських глибинах нові форми життя. Крім мікробів і вірусів, які раніше вважалися єдиними мешканцями цього суворого середовища, там також живуть ще одні тварини. Науковці зазначають, що досі світовий океан вивчений усього на 7%. І це зовсім не дивно, адже досліджувати морські глибини досить складно. Однак, попри це, нещодавно вчені Вили на дні океану нові форми життя, крім мікробів і вірусів. Там також живуть гігантські черв'яки. Ці результати були отримані під час досліджень, проведених Schmidt Ocean Institute Торік. Про це йдеться у статті, опублікованій у Nature Communication. Дослідники повідомляють, що вони вперше виявили тварин у заповнених рідною неглибоких порожнинах на дні океану в зоні глибоководних гідротермальних джерел. Команда вчених виявила кишені заповнені гідротермальною рідиною на глибині 2515 метрів під океаном. Використовуючи дистанційно керований апарат ROW. під час досліджень вони просвердлили отвори у морському дні та підняли скельні плити. На їхній поди у цих кишанях виявилися дорослі трубчасті хробаки. Вчені кажуть, що ці істоти мали рекордно великі розміри по 20, а деякі по 50 сантиметрів, залежно від виду. У одній з виявлених порожнин дослідники помітили двох самців та двох самок одного виду, які були готові до зачаття потомства. Це відкриття свідчить про те, що розмноження цих істот може відбуватися під морським дном. Однак це не єдина знахідка вчених, яка шокувала суспільство за останні місяці. Дослідники нарешті опустилися на дно червоного моря та зробили жахливе відкриття. Ця водойма є прекрасним місцем. Його назва влучна. Тому що походить від сезонного червоного цвітіння водоростей. Однак, якщо зануритися глибше, це не зовсім так. Це зрозуміли люди, коли вченим вдалося знайти басейни смерті на дні моря. Причина, чому вони так називаються, полягає в тому, що вони позбавлені кисню. Це означає, що будь-яка тварина, якій не пощастило опинитися поблизу, оглушується і гине в цих басейнах. Але все, що оглушене, але не вбите, незабаром буде підібрана хижаками, які підстерігають неподалік, щоб поїсти нещасних. Це не означає, що у басейнах смерті нічого немає, адже там мешкають екстремофільні мікроби, які можуть вижити там, де мало хто може. Вивчення басейнів смерті може допомогти зрозуміти, як зародилося життя на землі, і навіть потенціал життя на інших планетах. Сем Пуркіс, професор і завідувач кафедри морських наук в університеті Майамі, сказав, що вивчення басейнів смерті може допомогти нам зрозуміти, як зародилося життя на землі, і навіть потенціал життя на інших планетах. Наше нинішнє розуміння полягає у тому, що життя зародилося на землі в морських глибинах, майже напевно, в аноксичних, без умовах. Вивчення цієї спільноти таким чином дозволяє зазирнути в умови, в яких життя вперше з'явилося на нашій планеті. І може допомогти у пошуку життя в інших водних світах, нашої сонячної системи та за її межами. Вчені зазначають, що той факт, що звичайні тварини, які живуть на дні моря, такі як креветки, черв'яки та молюски, не можуть вижити в басейнах, означає, що вони залишаються надзвичайно незайманими. Зазвичай ці тварини біотурбують або перевертають морське дно, порушуючи відкладення, які там накопичуються. З розсолами все інакше. Тут будь-які осадові шири, що сідають на дно соляного басейну. Залишаються вишикона недоторканими. Також вказується, що дослідники змогли використати свої знахідки, щоб допомогти дізнатися більше про цунамі і землетруси. Новознайдені соляні басейни представляють собою безпрецедентний рекорд минулих опадів у регіоні, що тягнеться понад тисячу років, а також записи про землетруси і цунамі. Висновки науковців свідчать про те, що за останні тисячі років великі повені, спричинені сильними дощами, відбувалися приблизно раз на 25 років, а цунамі приблизно раз на 100 років. Однак на морському дні дослідники знаходять не лише басейни смерті, а й цінні артефакти. Зокрема, в березні цього року у турецькій бухті Керпе під час підводних розкопок археологи виявили стародавні артефакти, а саме частини пристані з залишки амфор, кераміку тощо. Дослідники їх датують IV століттям до нашої ери та 12 століттям нашої ери. Такі Підводні розкопки історичної бухти Керпе є першими. Колись вона була важливою торговельною точкою. Розкопки почалися у 2020 році. Стародавня бухта Керпе знаходиться в районі Кандирі, провінції Коджаелі. Що на узбережжі Чорного моря в Туреччині, у перекладі з грецької мови, така назва означає глечик або горщик, там коли знаходився важливий торговельний порт. Вчені працювали на відстані 80 метрів від берега та на глибині 4 метрів. Археологічні знахідки було розкидано площею близько 2000 тисяч квадратних метрів. Під час розкопок ми виявили багато підводної культурної спадщини від залишків комерційних амфор, датованих від IV століття до нашої ери, до XII століття нашої ери, до червонолощеної кераміки, світильників, фрагментів труб різних цінностей, що належать до періоду османської імперії. Також ми знайшли залишки кораблів, які затонули внаслідок аварій. Акваторія Чорного моря за кількістю підводних артефактів, що збереглися у хорошому стані, одна з найбагатших у світі. Фахівці Чорноморського центру підводних досліджень вважають, що це пов'язано з особливим складом місцевої води. Щороку центр здійснював десятки експедицій на дно, а вчені з усього світу вишикувалися в чергу за можливістю попрацювати у Криму. І все б добре, якби не росіяни. Після того, як вони ліквідували структуру та окупували півострів, доля низки цінних підводних артефактів стала невідомою. Чорне море відрізняється від інших морів та океанів тим що 87% самого моря заповнені сірководневим шаром. Розповідає у коментарі Кримреалії колишній директор Чорноморського центру підводних досліджень Сергій Воронов. Там немає ні кисню, ні флори та фауни тих факторів, які негативно впливають на те, що тоне в морі. Отже, у водах Чорного моря є всі умови для природної консервації, і всі навіть античні кораблі в цілому вигляді зберігаються на дні моря. У 2007 році, під час українсько-американської підводної археологічної експедиції, коли нам вдалося використати найпотужніше на планеті телекероване підводне обладнання, це були справжні підводні роботи, які навіть працювали на легендарному Титаніку. Нам вдалося обстежити дуже невелику глибоководну частину Чорного моря. Кожні 15 хвилин на моніторі робота з темряви показували корабель літак, якісь незрозумілі об'єкти військового цивільного призначення. І серед цих об'єктів було виявлено майже цілий Візантійський корабель 12 століття. Ми його так і назвали Херсонес Візантійський, бо він був саме на траверзі мису Херсонес. Це була настільки потужна знахідка. Після анексії Криму Росією Сергію Воронову довелося залишити півострів. Я українець. Так, мені було не просто важко, мені було дуже важко. Я людина, яка може сказати, що у мене справдилися до війни всі мрії. Так, я щаслива людина, і мені було що втрачати. Та й практично так я втратив. Більше того, окупаційна влада Криму ліквідувала Чорноморський центр підводних досліджень. Що трапилося з майном, яке не встигли вивезти, й досі невідомо. Проте Воронов має інформацію, що з півострова регулярно вивозять музейні цінності на територію Російської Федерації, у тому числі в Дагестан і Чечню. Літаки підняті з води були поставлені як пам'ятки на території навчальних закладів без консервації, без реставрації. Тобто вони щодня руйнуються під впливом факторів довкілля. Також він каже, що під час будівництва Кримського мосту російські археологи дістали з нам величезну кількість цінностей, де вони зараз невідомо. Усі окупанти поводяться однаково. Що німецькі фашисти? Що російські фашисти? А яка знахідка вас здивувала найбільше? Діліться своїми думками у коментарях. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня! Слава Україні! Слава зсу. Бережіть себе та своїх рідних до зустрічі.